З першого березня в Україні подешевшали ліки.
В Україні з аптек може зникнути низка популярних препаратів.
Ми вирушили перевірити столичні аптеки.
Хочемо перевірити, як ціни у вас знизились.
Не всі покупці задоволені нововведенням.
Купив ліки, і тут ніяких знижок немає.
Хто ще не встиг знизити ціни, а хто вже не дорахувався імпортних препаратів. З першого березня набула чинності постанова уряду, яка обмежує торгові націнки на деякі ліки аж до тридцяти відсотків. Однак напередодні в інфополі з'явилося повідомлення про те, що деякі ліки можуть взагалі зникнути.
Імпортні ліки можуть зникнути з українських аптек через держрегулювання цін. Це призведе до їх дефіциту і подорожчання.
В Україні з аптек може зникнути низка популярних препаратів.
З початку місяця понад сто найпопулярніших ліків були уцінені. Уряд обмежив максимальну націнку постачальників на вісім відсотків, а для аптек до тридцяти п'яти відсотків на безрецептурні препарати та до двадцяти п'яти для рецептурних. За підрахунками, це має знизити ціну на ліки до тридцяти відсотків. У списку сотня з гаком препаратів проти застуди, кашлю, антигістамінні, протизапальні тощо. І згідно з онлайн-статистикою, ціни на найпопулярніші з них поповзли донизу саме першого березня. Утім, не усі покупці задоволені цією ініціативою.
Ліки у нас геть дорогі, так то проще буде. Я двох батьків виходила, то це дуже, дуже було накладно.
Це класно для саме споживачів, але, наприклад, для аптекарів там це буде трошки бити по зарплаті, то трошки палиться з двох сторін. Тому я навіть не знаю. Я, в принципі, як споживач і радію, але хочу, щоб і бабуся мала гарну зарплатню.
Я за здорову конкуренцію. Я вважаю, що регуляція державою цін, вона не дуже позитивно буде впливати на подальший розвиток.
Коли говориш про перелік тих ліків, які йдуть з такою знижкою, то це не суттєва допомога. Ось тільки що вийшов, купив ліки, і тут ніяких знижок немає. На більшість тих препаратів, які дійсно потребували все-таки якогось врегулювання.
Чи всюди встигли поміняти ціни та чи не спорожніли полиці аптек, вирішили перевірити під час ревізії столичних аптек.
На цитрамон знизились, каптопрес знизився теж ціни.
За кадром провізорка сказала, покупці почали буквально скуповувати усі уцінені ліки, однак в аптеці поруч з цим жодних проблем.
Ну ось всі, що обезболюючі препарати.
В одному із житлових районів міста нам розповіли, що зміна ціни пройшла автоматично.
двадцять восьмого числа була зроблена переоцінка вночі, вже з першого березня клієнти могли купувати по новим цінам.
З асортиментом тут теж все гаразд.
А бачите, наприклад, це йде вітчизняний виробник Сильвіста, а це йдуть імпортні ліки.
А от у самісінькому центрі Києва ми знайшли аптеку, в якій ліки за два дні дії постанови так і не встигли переоцінити. Провізорка каже, чекають нової партії.
Тут же ціни
Ще не по зниженим. Ми не отримали товар. Ми вже будемо отримати по зниженим цінам. Це фірми знижують ціни.
Ми поспілкувалися також із провізоркою Аллою з одного із обласних центрів. Каже, вони ціни знизили автоматично ще першого числа, однак імпортні препарати проти діабету різко зникли.
Їх чомусь немає, вони не приїхали вчора і вони не приїхали сьогодні. Можливо, там якісь рішаються питання стосовно ціни. Але ті ліки, які в мене були до першого березня, вони перецінені.
Хоча ініціатива покликана зробити ліки доступнішими, провізорка каже, в майбутньому все може вийти навпаки.
Я думаю, що навіть може вплинути на те, що деякі ліки будуть в дефіциті. Ті, яка, ну, дуже впаде прям ціна.
Торік ціни на ліки в Україні зросли майже на одинадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять третім. Тож нині вперше за часів повномасштабного вторгнення темп здорожчання медичних препаратів сповільнився до рівня ковідного дві тисячі двадцять першого року.